Один з приємних моментів – це коли наші гості, з якими ми спілкуємося по скайп-зв'язку, все ж таки стримують своє слово і приходять до нас в студію, приїжджають в наше місто для того, щоб ми могли вже окі в окі, як я це називаю, поспілкуватися. Тож сьогодні у нас в гостях, як ми і обіцяли, лідер гурту «Роллікс» Дмитро Ігнатов. Привіт, доброго ранку.
Доброго ранку, Дмитро, радий вітати у нас на
Привіт.
Ай, дай ще я
нашому
Навзаєм.
поручкаюсь.
червоному дивані. От, вже безпосередньо.
Нарешті я тут у вас, да, от особисто вже.
Особисто. А то все ніяк не виходило.
Ну, до речі, можеш поділитися враженнями. Бачив по скайп-зв'язку нашу студію зараз.
М, Подобається ваша музична заставка.
Ага.
Ту-ру-ту-ру-ту-ту.
То, можливо, треба буде вже скоро, скоро зробити мікс.
<laughs> Піднімає настрій, знаєш, так. А, ремікс буде, да?
Ну, мікс можна буде зробити з гуртом Роллікс на нашу заставку.
А. А.
<laughs>
Не питання.
Ставити.
Так. Е, взагалі, як зараз е, в Херсоні? Ще тепло?
Ну, як і тут. Да, нормально.
Як і тут?
Ну, можливо, можливо, трішки тепліше.
Угу. Тобто ще мо... в морі купатися ще можна?
Е, думаю, да. Можна, можна.
Ага, не купався.
Е, ну, ні, зараз, зараз ні.
В роз'їздах постійних.
Я оста- останнім часом купався, останній раз купався в Криму.
Ну, у мене насправді Херсон – це теж смуток для мене, тому що Херсон – це кавуни.
Ага.
Я обожнюю кавуни, в цьому році їв двічі.
О, треба тобі буде наступний.
І я коли згадую про Херсон...
Я тобі на наступний тиждень принесу кавуна.
Ну, насправді їх уже не вирощують в Херсонській області м, десь приблизно років три.
Та?
Так. Перенесли вирощування кавунів в Миколаївську область. Це за розпорядженням нашої місцевої влади.
А в чому причина?
А те, що в нас стоїть на ринках і з підписом «Херсон».
І написано Херсон. <laughs> Ну, всі звикли, що кавуни ростуть в Херсонській області.
Шутка.
А, Боже. А я думав, дійсно, вже все. Вже піднімати новий, розкрутили скандал про, про кавуни херсонські.
Нещодавно Роллікс випустили нову відеороботу.
А, так, називається "Числа літери".
Числа літери. А що в кліпі?
В кліпі ідея.
Яка ідея? Ну, відео.
Ой, не знаю, треба подивитися спочатку і потім з'ясувати, що там за ідея. Ну, взагалі-то, це, це ж не ми знімали, нам запропонували зняти кліп, е, місцеві там умільці, режисери, е, сказали, що все буде круто.
Ну, але ж коли знімали щось.
Ми кажемо, ну, чудово, давайте зніматися.
Ага.
Ми любимо, коли круто, так?
Головне, головне там є ми.
Ти головне, щоб там було круто і щоб там були ми.
Ну так, тому що круто – це круто. А Роллікс – це якісна музика українська, що теж непогано.
Ну, а ми це ми.
До речі, Херсон – це ж російськомовне місто. Ти доволі круто спілкуєшся українською.
Я, звичайно, спілкуюся українською.
Угу.
Тобто, в принципі, нормально, як для юриста, для адвоката. Тобто, це моя робота розмовляти українською.
А пісні краще пишуться як російською, українською, англійською.
Так що тут нічого дивного немає. Е, пісні не то, щоб краще пишуться там якоюсь мовою, вони просто пишуться українською і все.
Ага.
Тобто тут, ну, поки, поки без варіантів.
Тут немає ніяких варіантів. Я зрозумів. Ну що, я думаю, тоді давай зараз подивимося кліп.
Щоб більше можна було б поговорити про цю відеороботу, і тим більше, що я впевнений, що наші глядачі вже давно хочуть. Як тільки дізналися, що сьогодні у нас в студії Дмитро, вони вже хочуть побачити нову відеороботу. Давайте дивитися, потім далі поспілкуємося.
Почати з чистої сторінки чи з нового рядка, вловивши вільну хвилинку, натиснуть на гальма і в цій скаженій грі розставить крапки. В житті не завжди як за планом, і напевно щоденник є в кожного свій, та літери числа складають код особистих подій. Чому щодня все повертається знову? І без зупину, без перерв на вихідні життя все крутить колесо по колу. Чому щодня все повертається знову? І ми не в змозі розірвати цей ланцюг, життя все крутить. І як мільярди клітин, ми прагнем всі як один вийти назовні прозорих і звичних своїх стін, зробивши свіжий вдих яскравих почуттів. Без них ми безнадійно порожні, у сюжетах тотожних, де заплутався кожний, нас переслідує шифр з чисел і літер. Чому щодня все повертається знову? І без зупину, без перерв на вихідні життя все крутить колесо по колу. Чому щодня все повертається знову? І ми не в змозі розірвати цей ланцюг, життя все крутить колесо по колу. Крутить, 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 числа і літери, числа і літери.
Чому щодня все повертається знову? І без зупину, без перерв на вихідні життя все крутить.
Чому щодня все повертається знову? І без зупину, без перерв на вихідні життя все крутить колесо по колу. Чому щодня все повертається знову? І ми не в змозі розірвати цей ланцюг, життя все крутить колесо по колу. Крутить, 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 числа і літери, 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 числа і літери.
Ну, бачимо, що скромність — це все ж таки одна з рис Дмитра, тому що так сказав, ну, місцеві умільці, ну, зняли відео.
З того, що, що було,
Насправді відео, як мені здалося, доволі шикарне, і хочеться е, спитатися ось про що. Людина скромна, людина серйозна. Я бачу, ти мало посміхаєшся. Чи не хочеться якоїсь пісні Don't worry, be happy? Ну, таку якусь.
позитив, позитив.
Та я думаю, Та, в принципі, вистачає пісень і на радіо, і на телебаченні таких.
Угу.
Д- Я навіть не знаю, як відповісти на це питання.
Ну, тобто, от, от, така творчість, це, це твій внутрішній стан постійний, чи як?
Е, яка саме творчість?
Ну, без...
Ну, ми всі дорослі люди, вже так, такого у нас немає, знаєш.
Ага.
<laughs>
Числа і літера.
Ну, але ж все одно буває, ми, ми постійно дурні в себе клеїмо.
Ну так, ну це таке, це ж ми. Е, числа і літери, саме ця робота. Чому числа і літери постійно повертаються?
Числа і літери. А, ну, в якомусь сенсі от наше життя там схоже на якісь там... Е, тобто наше життя складається з певних обставин, да? А, м, якихось там... Е, м, рі-, різні там, рі-, різні події, обставини і так далі, і вони певним чином отак от зашифровані, закодовані там цифрами і літерами, е, датами, словами і так далі.
Дат, подій, слів.
От. Ну, такий сенс, е, цієї пісні, е, ну, якщо так коротко сказати, то...
Угу.
Ну так, тому що ми вже в філософію зараз підемо, і це на, на найближчі дві години, як мінімум.
Тобто можна копати дуже глибоко і...
В цьому кліпі знімалися ви втрьох, не було барабанщика. Чому?
А, на той момент, е, Олександр Андрієнко вже залишив гурт, а нового барабанщика у нас тоді ще не було. Е, тому, е, знялися, зня-, да, знялися втрьох.
Вирішили зніматись втрьох.
Е, зараз вже є барабанщик, і він з'явився от весною. І ми вже тоді зробили тур, е, по чотирьох містах Білорусі з ним, з новим, е, барабанщиком.
До речі, як Білорусія сприймає українську музику?
Вибачте, я переплутав.
А!
<laughs> Ми, ми з, зі старим своїм барабанщиком їздили по Білорусі, а з новим барабанщиком їздили по, е, Західній Україні.
Ага.
Саме так і було.
Ну, але все одно, це не, не, ніяким чином не викреслює мого питання.
Не суттєво, да.
Як все ж таки Білорусія?
Сприйняла.
А, Білорусія, е, чудово завжди так ви-, виходить.
Сябри.
Е, ну, по-перше, українська і білоруська мови, вони, е, дуже схожі між собою. О, тому...
До речі, дуже схожа відповідь на... В нас був Сеня з Моторолли, вони в Польщі виступали. Він каже, ну, по-перше, польська і українська мова дуже схожі між собою.
Ага.
<laughs> Тобто питання, відповідь починалась так само.
Ну, це не дивно, тому що сусіди...
Ага, тобто вони нормально сприймали, нормально розуміли, підходили.
Так, так.
Угу. В Поль...
Ну, я, я би не сказав, що вони там повністю розуміли, про що ми співаємо, а, але, ну, настрій, подачу, звісно, розуміють.
Але настрій...
От, ну, це, в принципі, головне от, в нашій творчості, це от робити вірний кач.
А є різниця між публікою, як сприймала у Білорусі, в Україні? Я знаю, що нещодавно ти їздив на фестиваль. Як тут, в Україні сприймають?
М, І там достатньо було білорусів, до речі. Там чоловік, чоловік шістсот там було.
Ага, тобто приїжджали. Угу.
Вони...
Це ви про фест Захід зараз чи про що?
Так, так.
Ага.
Ну, білоруси, власне, приїхали, мабуть, на групу Ляпіс Трубецької, які виступали після нас.
Та-та-та.
Тобто, е, спочатку ми виступали, е, а Ляпіс Трубецької вже закривали там другий день фестивалю.
Угу.
Е, і було дуже багато білоруських стягів. І, власне, серед цих людей були навіть і ті люди, які бачили нас у себе вдома. Ну, а вони, власне, приїхали на Ляпіс Трубецької, тому що ця група заборонена, е, певним чином в Білорусі, да, і їм ту-, туди Дорога заказана.
В Білорусі.
От, тому е, виходить, що е, якщо там, е, ма- як там вислів, якщо е, гора, гора не йде до Магомета, то Магомет йде до гори, чи,
Гора не йде.
Угу.
чи навпаки,
Навпаки, так.
Навпаки, та.
навпаки, да.
Ну, і- а я, я, чесно кажучи, в- не, не міг знайти відповідь на питання, чому Ляпіс настільки часто виступає в Україні. От зараз тільки ти мені е, це пояснив, тому що зовсім скоро на фестивалі «Республіка» теж Ляпіси ви- виступають. Це вже в Кам'янці-Подільському.
Та, вони будуть одним із хедлайнерів цього фестивалю. Щодо твоєї творчості, в майбутні плани, альбом, кліп, що чекати нового?
Ну, е, зараз ми працюємо над новим матеріалом. Е, поки що його не так багато, щоб е, випускати платівку. Ми тільки от починаємо там певним чином переосмислювати все це, особливо коли от нещодавно випустили новий альбом «Перетворися на зброю», е, то, звісно, відбувається певне переосмислення, що робити далі.
Угу.
От, зараз якраз цей процес і відбувається. В вересні, в кінці вересня ми плануємо зняти відео на пісню «Несемо». Пісня така брутальна, з матюками. Да, будуть, буде брутальний сюжет. Так що я, я думаю,
Ну і поширюватися, скорше за все, буде в соціальних мережах, я так розумію.
ну, я думаю, так. Я думаю, так. Можливо, там на якихось каналах теж буде так, ну, типу, Ейван, думаю, обов'язково він з'явиться.
Альтернативних. Угу.
Просто, можливо, там запік, запікаємо ці матюкливі слова, і все нормально буде.
Ну, до речі, з приводу музичних каналів, вперше я Роллікс побачив с- саме з «Перетворися на зброю» на Ентрі, Enter Music, якщо не помиляюся.
Угу.
Тоді це був альтернативний канал, де можна було не почути Віагри, але почути такі гурти, які дійсно прикольні.
Ну, молодіжні українські гурти нові.
З того часу, я так розумію, ц- музичні канали сильно змінилися, тому що вже і там е, можна почути і Віагри, і Меладзе, і все на світі. А в- як зараз просувати свою музику, таку альтернативну? Важче стало от з часом вже?
Чи навпаки легше з проривом соціальних мереж?
Чи навпаки? Ну, тобто вже і ім'я допомагає, в принципі, Роллікс вже відоме ім'я, але в той самий час змінюється концепція каналів.
Я зараз за цим не стежу взагалі, за каналами телебачення практично не дивлюся. Тобто все перейшло в площину інтернету,
Угу.
Угу.
і там уже дивись все, все, що ти хочеш.
Альбом збираєтесь, який майбутній випускати, його традиційним способом, чи, можливо, теж розповсюджувати за, за допомогою інтернету, я не знаю, там, не, не витрачатись на платівки, на диски?
Ну, в першу, в першу чергу, звісно, це інтернет, це цифра, це нормальне явище вже стало. Звісно, будуть і диски. Тобто, хто хоче там придбати собі, помацати цей диск, роздивитися цю обкладинку, є ще фетішисти залишилися такі. Да, так що, ну, в якості подарунків ці диски покупають там, або собі там в якусь колекцію.
Я знаю, що багато гуртів, до речі, популярних. Так.
Ну, не знаю, ми над цим не замислюємося і не паримося взагалі, там, в якій формі ця буде музика. Ну, ця музика буде в тій формі, яка там зручна слухачу.
Угу.
Ну, тобто ви реалісти, ви розумієте, що, в принципі, на дисках заробити не так вже й вдасться.
Тобто все до слухача.
Краще, ну, на концертах більше заробляють гурти, аніж на продажі дисків, тому що в нас все якось вже пішло в, в інтернет, туди.
Ну, більше в інтернеті.
Ні, так, так завжди було. Навіть якщо можна було колись там на дисках заробити, то е, пірати не дозволяли це робити музикантам. Е, зараз е, на дисках не заробиш, тому що їх ні- ніхто тепер уже не купує, тому що можна там
Не купує.
Крім стішистів.
скачати в інтернеті. От, е, ну, є такий досвід, от, наприклад, Noize ем сі, е, він випустив е, свій останній альбом спочатку в інтернеті, а потім уже вийшов диск. А, а зазвичай роб-, роблять навпаки. Спочатку видають там диск, а потім він уже з'являється в інтернеті. От він зробив от, от так.
Угу.
Хід конем.
Ну.
Ну, ми бажаємо і гурту Роллікс більше ходів конем, таких неочікуваних.
Ну, що ж,
І я думаю, що, незважаючи на те, що е, фанати, поціновувачі, вони чекають виходу е, альбому, виходу нового відео. Хочеться, щоб у відео теж було щось все одно неочікуване для них. Щоб вони розкривали з кожним днем все більше і більше для себе Роллікс.
неочікуване і цікаве. А
Чекайте Брутала.
будемо чекати, будемо чекати і слідкувати разом з «Ранком на Поділлі». Нагадаємо, сьогодні у нас в гостях був лідер гурту «Роллікс» Дмитро Ігнатов. Ми сьогодні подивилися їхню нову відеороботу. Ну, а «Ранок на Поділлі» продовжується, тому залишайтесь з нами.